Вітаю в ефірі. Програма «Інтерв'ю дня». З вами Антон Чекаль. 16 лютого уся Україна відзначає День єднання. Кривий Ріг не став тому виключенням. Ба більше, особливу дату підтримала патрульна поліція міста, яка для криворіжців організувала спеціалізовану акцію. Більше про неї ми розпитаємо у нашого гостя Руслана Меткого, старшого інспектора відділення зв'язків з громадськістю патрульної поліції. Вітаю вас, Руслане.
Вітаю.
Будь ласка, яка була місія вашої акції? На що вона націлена?
Взагалі, День єднання – це мета якого є консолідація українського суспільства, зміцнення його стійкості внаслідок щоденної збройної агресії Російської Федерації. Окрім зброї, ще є така інформаційна війна. Населенню треба доносити, що є ворог і є ми, які захищаємо свою незалежність, недоторканність і територіальну цілісність.
В нашій країні це свято відзначається вже втретє. Я так розумію, патрульна поліція долучається до цієї особливої дати вперше.
Так, указом президента цей день запроваджений 16 лютого 2022 року. Хочу зазначити, що це не свято, це визначний день, де усі українці мають згуртуватися і всі свої сили докласти для допомоги силам оборони, які стоять на варті нашої безпеки. От таким чином.
Розкажіть, будь ласка, трішки про хронологію, як виникла ідея провести такий захід, таку акцію саме у нашому місті, вашим патрульною поліцією нашого міста?
Ну, дивіться, патрульна поліція активно співпрацює з закладами освіти, громадськістю, активною молоддю. Ми прийняли таке рішення колегіально відділенням запросити дітей, які є здобувачами освіти, виробити стрічки з національною символікою, у вигляді національної символіки. Ми зробили такі браслети, які пов'язали на руку містянам.
А скажіть, будь ласка, скільки дітлахів брали участь?
17 дітлахів. І ще з ними були їх класні керівники, вчителі.
Це сьогодні саме на акції, так розумію, так?
Саме на акції, так.
А розкажіть про дітлахів, які робили. Я так розумію, це ті ж самі 17 дітлахів, так? Правильно?
Так, спільно з патрульними поліцейськими, вчителями, діти разом з нами виготовляли, ну, навіть не виготовляли, стрічки вже були готові, просто ми їх зв'язали, жовтий і блакитний стрічку зв'язали в одне ціле і зробили такі невеличкі браслети.
Ну, це також, можна сказати, доволі символічно виходить.
Так, дітей це згуртовує, спільна робота, ближче вони йдуть до нас, тягнуться, тому що вплинути на свідомість людини можна через дитину, тому що діти – це наше майбутнє. Ми багато чого їм розповідаємо, багато корисної інформації надаємо через просвітницько-профілактичні заняття, тому вони полюбляють з нами співпрацювати.
Ну, можна сказати, навіть той факт, що дітлахи своїми руками в'язали ці стрічки, поєднували жовтий та блакитний, це певний елемент відволікання від тих жахів, які, на жаль, наразі відбуваються в нашій країні.
Ну так, ви праві, тому що, на жаль, діти це бачать, але якимось чином треба їх відволікати від цього.
Скажіть, будь ласка, от про дитячі емоції. Як вони реагували на акцію, якими вони були під час самого івенту, що вони робили та як вони реагували на оточуючих і коли давали їм ці стрічки?
Ну, соромились спочатку, знаєте, так, боялися підходити до громадян. Але потім ми їм своїм прикладом показали, як тактовно, ввічливо підходимо, спілкуємося. Якщо людина не бажає там спілкуватися з нами, то не треба і змушувати будь-яким чином з нами там спілкуватись. Ну, ніхто нам не відмовляв, навіть на капоті службового автомобіля ми зробили такий банер у вигляді прапору, і перехожі писали на ньому побажання. Ну, побажання у нас у всіх одна – це відбити ворога від нашої території, щоб менше було загиблих, на жаль. Щодня, щодня такі неприємні емоції ми відчуваємо.
На жаль, але для того і ви створили цю акцію, щоб відволікти людей.
Так. Всі охочі підходили, писали побажання, ну, малечам там малечі кульки роздавали, там, хто повз проходив. Ну, так.
А як вони реагували? Можливо, обіймалися, говорили вам якісь гарні слова, говорили гарні слова діткам.
Ну, обіймали дітей, казали дякую, дякую, що у нас є. Ну, такі емоції прості. Люди трошки зараз скупі на емоції, тому що, ну, от нема тих емоцій, які були раніше, все одно так, радощів тих нема, але все одно така промінь радості, навіть хмурий день сьогодні був, все одно діти і люди посміхались.
Але дітки були своєрідним сонцем, так виходить.
Так, дорослі посміхались трошечки, да, було. Так, стримана радість була, я так скажу.
Кривий Ріг завжди оговтується від підступних атак ворога дуже швидко. Ми намагаємося відновлювати інфраструктуру, підтримувати людей, які постраждали. Саме важливість цього свята і того, що саме патрульна поліція долучилася до нього вперше, коли народилася ця ідея? Там декілька днів до початку, але все ж таки там за тижні, місяці вирішили провести.
Ну, от, лютий місяць назавжди закарбувався в свідомості українця, що такий місяць дуже такий з поганими емоціями, жахливий місяць. І, ну, знали, що цей день, саме не свято, день, який ми гуртуємось всі разом. Вирішили, так згуртувались, провели таку нараду між собою і вирішили саме так, спільно з дітьми, тому що специфіка нашої діяльності саме діти. Тобто ми співпрацюємо з дітьми і їм доносимо, там, що таке добре, що таке погано. І вплинути на свідомість дитини в хорошому сенсі того розуміння. Це найважливіше. Тому ми думали, як задіяти дітей. І діти завжди відгукуються, коли ще треба щось зробити спільно, разом з кимось. Не вони одні роблять домашнє завдання, а з кимось вони виконують якусь роботу і потім демонструють її на широку публіку. Тобто нам ніхто не відмовив.
Вау, це дуже добре. А скажіть, будь ласка, як патрульна поліція намагається більше долучати дітей саме до таких, ну я б сказав, це навіть освітній проект, тому що, як ви сказали, ви розповідаєте дітям, що таке погано, що таке добре, і, напевно, ви також звертаєте увагу на знання дітей щодо правил дорожнього руху.
Ну, це звісно собою. От на минулому тижні у нас була акція «Світлострічка». Ми розповідали, що в темну пору доби необхідно використовувати світлопортальні елементи, проводили відповідні інтерактивні заняття, онлайн-заняття, вуличну акцію. Як сьогодні була акція зі стрічками, так само була акція з світлопортальними елементами. Дарували перехожим відповідні так, наліпки, стрічки, які вже відбивають світло, і їх видно в темряві. Ну, тобто так, на такому примітивному рівні дитина вже змалечку розуміє, що там на червоне стій, на зелене йди, і вже вони виховують своїх батьків. Кажуть, смикають їх за руку і кажуть, так, нам поліцейський наголошував, тут переходити не можна. І тягнуть дорослого до переходу. Це вже є невеличка така наше досягнення, тому що ми вплинули на дитину, що вона своєю свідомістю зрозуміла, що так робити не можна, так правильно.
Це виходить, вже діти навчають батьків, а не навпаки.
Вже діти саме так, не завжди, я хочу наголосити, не завжди дорослі подають гарний приклад. Я їхав до вас у студію, я бачу, як дорослі в темну пору доби перебігають. Ну, це жах просто, в тих місцях, де їх просто не видно, в темному одязі. І вони ж своїми вчинками показують дітям, як робити не потрібно. Отак.
А стосовно статистики, певно, ви маєте якісь факти, наприклад, що Кількість, наприклад, ДТП за участю дітей, коли порушуються правила дорожнього руху. Можливо, саме це підштовхнуло вас також і патрульну поліцію вести велику роботу над тим, щоб діти знали теорію дорожнього руху.
Я вам так скажу, статистика, от цифри я скажу, вони всі забудуть, нікому не цікаві. Одне скажу, щомісяця в ДТП потрапляють діти, травмуються. На жаль, інколи є і загиблі, ну, дорога помилок не пробачає. Щомісяця нещасні травмування дітей на дорозі є. Тому без статистики нулів ніколи, на жаль, немає майже. Ось таким чином.
На жаль. От як часто ви взагалі проводите різноманітні акції, івенти для наших містян? На що вони саме націлені? Я так розумію, все ж таки, на певну теорію, аби криворіжці не порушували закони, не порушували правила дорожнього руху.
На профілактику правопорушень. Тобто, от зараз там кейс, наприклад, так, світлоповертальний елемент. Використовуємо світлоповертальні елементи. Там, в зимовий час ще у нас правила поведінки біля водоймищ. Тобто, в залежності від пори року виникає потреба провести для суспільства відповідну профілактичну роботу. Все ж таки, головними дієвими особами є ми і діти, тобто направлено на дітей. Ну і батьків, звісно, тому що в акції, в якій ми приймаємо участь, батьки також залучені, тому що вони супроводжують своїх дітей в більшості випадків.
І мені здається, батьки тоді краще споживають інформацію, ніби і для дітей воно просто і зрозуміло, і так і батьки собі запам'ятовують теорії, і діти водночас. Таке.
Ну так, батьки дорослі, вони ж не визнають, що вони десь вчиняли неправильно. Вони в своїй свідомості розуміють, що так, треба свою поведінку переглянути, якось інакше вчиняти, подавати гарний приклад для дітей. Змінюються батьки, змінюються.
І сьогоднішня акція також вона була націлена на певні зміни, як ви сказали. Чи можна сказати, що ви продовжите у такому ж дусі робити акції, івенти для наших містян і продовжите, наприклад, започаткуєте певну традицію, щоб кожного дня єднання ви будете проводити якісь івенти і заходи для наших містян?
Ну, безумовно, ми намагаємось, дивіться, відстежувати щомісяця такі визначні дати, щоб в них приймати участь. Тобто там в березні місяці будуть і одні заходи, там, і влітку інші заходи. Тобто ми відстежуємо усі ці дати. Які дати не на часі або вони скасовані, ми їх забуваємо і вже ніколи в них не приймаємо участь.
А можливо, ви у нашій студії у прямому ефірі зможете щось анонсувати, якийсь майбутній захід, куди криворіжці можуть прийти і взяти активну участь?
Не можу анонсувати, доки заходів ще, ну, так не планується, от на завтра, там, на який час. Вони будуть, ми будемо через соціальні мережі патрульної поліції у Facebook, в Instagram, ну, будемо публікувати анонси своїх заходів, і тому усі бажаючі можуть до них долучитися.
Супер.
Все через соцмережі.
Які на сьогодні дуже популярні.
Так.
Дуже вам дякую, пане Руслане, за цю розмову.
Будь ласка.
У нас сьогодні був в студії Руслан Меткий, старший інспектор відділення зв'язків з громадськістю патрульної поліції. Дуже вам дякую за цю розмову. Наші глядачі, вам гарного вечора. Бережіть себе.